Дорогі мої українці, сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити мою державу. Він хоче знищити нашу державу. Усе те, що ми будували, заради чого живемо.
Старались максимально підібрати надзвичайно правильні, необхідні теми для того, щоб з вами про це поділитися, про поняття та види міжнародних злочинів, про покарання за міжнародні злочини, як зробити внесок у покарання воєнних злочинів, аналіз кейсів, щоб навчитися відрізняти воєнні злочини, наприклад, від військових злочинів, тому що це все є дуже важливим, ці всі деталі, і як це правильно документувати для того, щоб ви, зіштовхнувшись з цією темою, мали певні знання.
Побачили, що ця програма дуже актуальна, на жаль, дуже актуальна для Київщини. Чому? Тому що Київщина зазнала великих втрат, великих руйнувань на початку такої, так скажемо, другої стадії війни, яка вже триває восьмий рік, да? На жаль, вона докотилася і до столичного регіону. Хочу нагадати, що в результаті вторгнення російських військ на територію Київської області значних руйнувань завдано у Бучанському, Вишгородському, Броварських районах, а також внаслідок авіа- і ракетних ударів точкових руйнувань було завдано у Фастівському районі, міста Фастів і Гліваха, Гатне, Калинівка, Боярка, в Обуховському районі, Васильків, який мужньо тримав аеродром, да, і Білоцерковському районі міста Біла Церква. Загалом 37 громад з 69 зазнали руйнувань. Це дуже велика кількість, це 53,5% громад зазнали руйнувань і стресів.
Тому були створені договори між різними країнами про те, що якщо десь в світі відбуваються такі злочини, то весь світ має їх засудити. Для цього певним чином створені як описи цих злочинів, так і безпосередні механізми, через яке це відбувається.
Ми всіх переможемо. Слава Україні!